23-й псалом «Господь мій пастир, всього маю вдосталь», ми співали цей вірш. Він показує, що людина, яка довіряє своє життя Богові, скоріш за все мала би досвідчувати Божу опіку, провидіння і бачити, що в неї є всього достатку, тобто, що має все, чого потребує. Можемо себе запитатися, чи ми відчуваємо, що Бог турбується про нас, тобто, чи ми довіряємо Богові своє життя, і чи ми досвідчуємо, що ми маємо достаток, чи ми можемо заспівати разом з цілого щирого серця, з вдячністю Господі за все, що маємо, і сказати: так, Господь мій пастир, і я досвідчую, що всього маю вдосталь. Натомість в Євангелії чуємо, що частина працівників, які пішли до господаря, тобто господар – це притча про нас, які приходимо до Бога і працюємо в Його винограднику, тобто ми хочемо з ним жити і жити по Його волі. Бачимо, що частина є незадоволена, нарікає, заздрить. Може, навіть ми самі себе можемо віднайти в цих людях, які нарікають, які заздрять, які порівнюють себе з іншими. Властиво, коли порівнюємо себе з іншими, ми зосереджуємось на тому, що в когось більше, ніж у мене, в когось краще, ніж у мене, хтось, можливо, здоровіший, ніж я, хтось, може, має більше родичів поряд, ніж я. Тобто ми порівнюємо себе з іншими, можливо, ми порівнюємо себе, що до когось інакше поводяться, до мене так поводяться, до тої особи так поводяться. Тобто, коли ми попадаємо в цей капкан порівнювання себе з іншими і наріканнями, ми починаємо втрачати досвід благословень, ми втрачаємо радість з життя. Як тільки ми починаємо заздрити, як тільки ми починаємо себе порівнювати з іншими. Порівняння і заздрість, вони ведуть до смутку і вони обкрадають нас з радості.
Ми тоді не помічаємо того, що маємо, і не можемо тішитися з того, що маємо, коли ми порівнюємо себе з іншими. Також нарікання і порівнювання себе з іншими, воно веде до озлоблення. Людина, яка нарікає і порівнює себе з іншими, вона осуджує. Осуджує Бога, чого ти їв дав, а мені не дав. Чого ти їм даєш, а мені не даєш. Воно веде до осудження. А відразу, коли людину це веде до осудження, знову вона засліплена з того, що має, вона не дякує за те, що вона має, і вона знову ж втрачає благодать, вона втрачає Бога, коли осуджує і засуджує. Таке враження, що немає Бога, я молюсь, молюсь, але Бога немає. А чому немає? Ну, тому що нарікаєш, порівнюєш себе з іншими, не тішишся тому, що маєш, заздриш і осуджуєш. Осуджуючи інших, займаєш місце Бога. І звісно, що можна сказати, Бог тоді відходить на задній план. Ну, раз ти хочеш бути суддею інших, раз ти хочеш краще знаєш, кому скільки потрібно і хто як має жити, то тоді я віддаю тобі цю можливість, щоб ти керував своїм життям. І людина, яка не вміє дякувати, яка засуджує, нарікає, порівнює себе з іншими, вона дуже сильно відкидує Бога, відкидує Його благодать, ізолює себе. Людина, яка нарікає, вона ізолює себе. І таким чином вона попадає в місце ізоляції, темряви, тобто вона починає переживати життя як пекло. І в неї все не складається. Дивіться, наскільки властиво цей механізм порівнювання, незадоволення, осудження, заздрості, нарікання. Властиво він веде людину до того, що вона впадає в темряву, в сліпоту, в озлобленість. І, звісно, що тоді появляється якнайбільше цих темних сил. Пам'ятаєте Ізраїль, який йшов в пустині в часі визволення їх з неволі. Так, це був скрутний час, але це був час очищення. Скрутний час – це дуже часто час очищення. Ми потребуємо цей час очищення.
Час, коли нам бракує якихось засобів, коли вони обмежуються, час посту, можна так сказати, це час переосмислення цінностей. Якщо ми будемо зосереджуватися на тому, що ми маємо, помічати, як Бог турбується про нас, а не зосереджуватися на тому, чого ми не маємо, то ми не пройдемо через очищення. Тоді, так як ізраїльський народ, який нарікав, до нього мав доступ злий, тобто ці змії, які кусали, смертельно їх кусали, людина помирала. Що нам робити? По-перше, чому відбувається це порівняння, чому відбувається це заздрість? Тому що людина живе в певному хаосі, в безпорядку, в неї немає порядку, вона все-таки не підпорядкувала своє життя Богові, вона хоче керувати, в неї немає розуміння, як збудувати своє життя. Що зранку потрібно встати і сказати: ось я, Господи, хочу працювати для Тебе. Хочу тими талантами, які Ти мені дав, служити іншим. І це проста позиція. Не хочу гроші заробити, не хочу там щось, щоб сталося те, що я хочу. Господи, ось я хочу служити сьогодні. Я служу, а Господь благословляє мене матеріальними благами. Такий досвід. Такий досвід. Людина, яка служить Богові, постійно досвідчує, що має достаток. Людина, яка концентрується на тому, щоби мати достаток і використати для цього Бога, і використати для цього інших людей, вона завжди буде відчувати, що їй недостатньо. Натомість людина, яка стає в позицію, вона впорядковує своє життя. Ось я, Господи, йду в твій виноградник, служу, я вдячний Тобі за те, що маю, роблю згідно з моїми талантами, те, що я можу дати іншим, як я можу іншим послужити. Маю один талант одним талантом, маю три таланти трьома талантами, маю п'ять талантів п'ятьма талантами. Через якийсь час бачу, вау, в мене примножились таланти, примножилися благословення, тому що я підлягаю Господові, а Господь, Він є джерелом всяких благ. Він знає, скільки я потребую, і досвід показує, що Він не дає лише стільки, скільки потребую, а дає і більше, щоб провірити мене, може навіть, чи я добрий господар тими благами, чи я буду ці блага далі розділяти тим, в кого менше, чи я буду збирати і тримати, контролюючи блага.
Тобто порядок, потрібний порядок, потрібно усвідомити, що є Бог, є Господар, а я є слуга. І вихід, властиво, в тому, щоби служити своїми талантами. Другий, своїми, зрештою, які ми від Бога отримали. Друга дуже важлива риса, щоби вийти з нарікання, це дякувати за те, що маю. Постійно дякувати, бути вдячним за те, що маю. Якщо людина вдячна за те, що має, вона входить в цей вимір світла. А третє – це не тільки бути вдячним за те, що я маю, а бути добрим господарем того, що я маю. Наприклад, хтось може нарікати, що в когось, не знаю, така хижа, така машина, але в нього в дворі не прибрано, в нього в огороді не прибрано, трава не покошена, квіти не поляті, в гаражі хаос, машина не помита. Як ти хочеш мати більше, якщо в тебе безпорядок? Зроби порядок в своєму газдівстві, в своєму шкафові, в своїй квартирі. Хай там все буде в порядку, хай там буде те, що потрібно. Будь вдячний за те, що ти маєш, і побачиш, як багато в тебе того, чим тобі потрібно навчитися господарювати. Тож просімо сьогодні Духа Святого про цей дар, щоб ми були добрими слугами, вдячними слугами і добрими господарями всіх тих благ, які ми отримали від нашого Отця Небесного.